Українці вже отримали гранти на розвиток чи початок бізнесу за час дії програми «Власна справа». Водночас, за даними Мінекономіки, тисяча сімсот ветеранів та членів їхніх родин стали переможцями ветеранської складової програми «Власна справа» від початку її дії. Держава інвестувала в розвиток ветеранського бізнесу через гранти понад сімсот мільйонів гривень. Активно користуються цими можливостями і на Кіровоградщині. З місцевими підприємцями спілкувалася Ірина Цимбал.
Книжку він написав, «Пайгород» називається. І ось цитата.
У магазині Тетяни Лугинець немає одягу без української символіки, світлин відомих людей чи знакових споруд Кропивницького. дві тисячі шістнадцятого жінка заснувала бренд одягу, яким популяризує місто. З її шоперів, футболок, худі дізнаємось більше про єдине в світі місто, назване на честь театрального діяча, українського письменника, драматурга й актора.
У нас Марко Лукич Кропивницький, ось його фотографії, де він там з бандурою. Ось на цьому рюкзаку тут всі його сорок п'єс, які він написав, всі перераховуються. До речі, по щучому велінню написав Марко Лукич Кропивницький.
Раніше на пошитий одяг наносили машинну вишивку, але Тетяна з колегами давно мріяли про принтер, який друкував би зображення. Спочатку завадив ковід, а потім повномасштабна війна. Тетяна наважилась написати бізнес-план. У центрі зайнятості пройшла співбесіду, отримала грант і втілила мрію.
триста п'ятдесят тисяч – це грант від держави, і сто п'ятдесят тисяч – це вкладаються власні, власні кошти. Витратили на, купили принтер, який друкує на тканині. Я завжди хотіла якось, ну, за допомогою одягу просувати наше місто.
Нині вироби популярні не лише у місцевих жителів. Їх брали з собою кропивничани за кордон, коли виїздили на початку вторгнення. Купують часто на подарунок. А в цій майстерні Таїсія Мальована з помічницею вручну волосинку за волосинкою створюють перуки і накладки, допомагаючи так людям з облисінням, онкозахворюваннями і тим, кому це необхідно для зручності.
Такий вид, будемо казати, спосіб укріплення волосини в виробі називається трес. І він в дев'яноста відсотках виробів використовується.
Зносостійкі з натурального волосся, яке можна фарбувати, густі і їх легко вкладати. Виготовляти перуки і накладки Таїсія почала після того, як сама зіткнулася з проблемою випадіння волосся.
Моя дитина дуже любить цей номер, каже, а щас я вам покажу. І оце так працює. Тут заколочки дві штучки і тут.
Ну і все.
Спочатку робила це для себе, а потім з'ясувалося, що алопеція, випадіння волосся – проблема багатьох.
Коли почала цим займатися для себе, люди почали переказувати мій номер телефону один одному, і так виявилося, що я потрібна більшій кількості людей, ніж тільки собі. І отак от з'явилася ідея відкрити студію.
Таїсія виграла державний грант «Власна справа» на двісті п'ятдесят тисяч. Його вистачило на облаштування студії, закупівлю меблів, кондиціонера, бойлера. Матеріал, з яким працює, придбала за власний кошт. Нині замовлення має з усієї України і розвитком справи бачить навчальний центр з ґрунтовної підготовки пастажерів.
Хотілося б, щоб у нас була якась така одна е, школа, не знаю, структура, щоб ти міг сюди прийти і побачити, і спробувати, і навчитися цієї справи.
Програма «Власна справа» діє майже три роки. За цей час на Кіровоградщині видано понад чотириста мікрогрантів на сто два мільйони гривень. Грантами для ветеранів і членів їхніх родин скористалися майже півсотні охочих. Найчастіше під відкриття кав'ярень, піцерій, пекарень, виробництво крафтових сирів. Популярна швейна справа, б'юті, освітні й транспортні послуги. Заявку можна подати на порталі «Дія». Далі збір документів, перевірка ділової репутації Центром зайнятості та Ощадбанком, партнером програми, і співбесіда.
Звісно, мотивація, розуміння, як рухатися, куди рухатися, наскільки реалістична є ця ідея, як сам заявник це розуміє. Якщо людина має досвід підприємницької діяльності, то це вже, ну, великий плюс.
Наші героїні власним прикладом переконують, навіть у цей складний час не варто боятися відкривати власну справу, однак з чітким розумінням, про що і для кого.
Однозначно, варто чи варто пробувати. Ну, ви ніколи не знаєте, виграєте ви лотерею, якщо ні, якщо ви не купите квиток.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Сьогодні у Києві з офіційним візитом був міністр.